Українські військові в зоні АТО тепер матимуть сучасного повітряного розвідника. Піднімається апарат на висоту 300 метрів, розвиває швидкість до 70 км за годину, і знищити його зі стрілецької зброї практично неможливо.
Тобто за допомогою його ми можемо не підходити до самого ворога, а побачити віддалені об'єкти, відповідно побачити розміщення їх, живу силу, кількість, і відповідно можна буде дати вказівки нашій артилерії, яка зможе накрити їх.
Наш журналіст побував на військовому полігоні, де якраз випробовували безпілотний літальний апарат. На вигляд це іграшковий літак, пінопластовий фюзеляж з розмахом крил 150 см. Виготовили розвідника авіамоделісти, для яких безпілотники – хобі. Але коли в країні йде війна, не могли залишитися осторонь. Завдяки їхній професійній майстерності та волонтерам один такий апарат вже знаходиться в зоні АТО. Незабаром доправлять туди і другий. Керувати безпілотниками не складно, для навчання достатньо 2 тижнів.
Даний апарат має встроєний автопілот, який може виконувати функції польоту по заданому маршруту з урахуванням висоти. Ця камера, вона відслідковує курс літака як вліво, так і вправо. Вона має поворотний механізм, який може повертатись. Дана є труба, трубочка, яка відслідковує швидкість літака по повітрю. Також він має GPS. Ну, все. Дане є відео. Даними антенами передається відеосигнал на базу. Передає GPS-координати в режимі реального часу, передає відеокартинку з даної камери. Можна відслідковувати швидкість польоту літака, висоту, напрямок і дистанцію до місця взльоту.
Перші два безпілотники авіамоделісти зібрали за власні кошти. Для масового виготовлення апаратів потрібно залучати волонтерів, адже вартість одного літака-розвідника від 1,5 до 2,5 тисяч доларів.